9 січня 2026 року тролейбусному депо №2 виповнилось 60 років. Ми вітаємо всіх співробітників підприємства і мешканців міста Харкова з цим святом. 9 січня 1966 року Харків прокинувся трішки іншим. На околиці, поблизу вулиці Одеської, відчинило свої ворота новеньке комунальне підприємство «Тролейбусне депо №2». Місце, де мали народжуватися щоденні міські маршрути, історії та долі. У той морозний січневий день на маршрути вперше вийшли 27 синьо-білих тролейбусів МТБ-82Д. Вони вийшли на маршрути номер 5 та номер 6, несучи харків'янам не просто поїздку, а відчуття новизни, руху та майбутнього. Це був момент, коли електротранспорт міста зробив упевнений крок уперед, і почалася історія, яка триває й досі. Наприкінці 1966 року тролейбусне депо №2 вже впевнено стояло на колесах у прямому й переносному сенсі. На його балансі налічувалося 109 тролейбусів, 87 легендарних МТБ-82Д, 3 машини МТБС та 19 тролейбусів типу Київ-2 і Київ-4. Щодня на міські маршрути вирушали 62 машини, що майже безперервно ткали електричну павутину руху по вулицях міста Харкова. А вже потім депо вступило в нову епоху. Саме тоді депо почало отримувати і освоювати сучасний на той час тип рухомого складу тролейбуси ЗІУ-5. Вони прибували партіями, оновлювали парк, змінювали вигляд маршрутів і задавали новий ритм міському транспорту. Усього за цей період у депо надійшло 198 таких машин, майже дві сотні нових тролейбусів, які стали символом розвитку і технічного поступу того часу. У 1980 році в депо розпочався новий етап розвитку. Надійшли перші тролейбуси типу ЗІУ-682. Ці машини стали справжніми робочими конячками і протягом багатьох років формували обличчя харківського тролейбусного парку. Постачання тривало до 1992 року. А після тривалої перерви остання найновіша машина цього типу прибула в депо ще раз у грудні 2002 року.
Усього депо отримало 207 тролейбусів ЗІУ-682, масштаб, який важко переоцінити. Період з 92 по 96 роки став часом оновлення і експериментів. Тоді депо отримало 25 тролейбусів ЮМЗ Т1, вироблених на Дніпропетровському заводі «Південмаш». Їхній характерний дизайн та надійність швидко зробили їх упізнаваними серед харків'ян. А у 2002 році до депо надійшло ще три таких тролейбуси, передані з першого депо, і вони доповнили вже існуючу команду. На 1 жовтня 2003 року депо номер 2 мало у своєму розпорядженні 110 одиниць рухомого складу. Серед них 82 тролейбуси ЗІУ-682 та 28 ЮМЗ-Т1. Щодня на міські маршрути виходили 82 машини, забезпечуючи безперервний рух та комфорт для харків'ян. За 37 років роботи тролейбусне депо номер 2 освоїло 7 різних типів рухомого складу. Це не просто цифри, це історія постійного розвитку, технічного вдосконалення і вклад у життя міста, де кожен тролейбус ніс із собою частинку міської енергії та щоденні історії пасажирів. У 1975 році було введено в експлуатацію адміністративно-господарський корпус депо номер 2. Це дало змогу значно розширити робочий простір, створивши більш комфортні умови для колективу. Ремонтна база депо спроєктована на експлуатацію 100 тролейбусів. З часом обслуговувала набагато більше, понад 200 одиниць рухомого складу, а на лінію щодня виходило до 167 тролейбусів. Таке навантаження створювало чималі труднощі, проте колектив впевнено справлявся з роботою. Щоб розширити виробничі площі, у 1995 році відбулося будівництво прибудови до виробничого корпусу на 8 машиномісць, що дало можливість ефективніше обслуговувати рухомий склад та підвищити продуктивність депо.
У тролейбусному депо ремонтний цех і робітники працюють на високому професійному рівні. Всі роботи проводяться відповідно до чинних нормативно-правових актів, що гарантує безпеку та надійність рухомого складу. Щодня в депо проводяться профілактичні огляди тролейбусів, ремонтні роботи та обслуговування, забезпечується безперебійна експлуатація всіх 104 одиниць рухомого складу, що перебувають на балансі підприємства. Ремонтний цех – це серце депо, де професіонали підтримують тролейбуси у відмінному стані та забезпечують комфорт і безпеку пасажирів Харкова. Будівництво виробничого корпусу у 1995 році стало важливим кроком у розвитку депо, забезпечивши розширення можливостей для обслуговування рухомого складу та підготовки нових кадрів. Ці зміни заклали міцну основу для подальшої модернізації парку, і вже у 21 столітті депо отримало свої перші сучасні тролейбуси ЛАЗ, які відкрили нову сторінку в історії харківського міського транспорту. Особливо важливим став 2011 рік, коли на баланс депо надійшли тролейбуси ЛАЗ Е301Д1 та ЛАЗ Е183. Їхня поява була тісно пов'язана з підготовкою Харкова до Євро-2012, адже місто прагнуло забезпечити гостей та мешканців комфортним і сучасним громадським транспортом. Поступово у 2011-2012 роках депо номер 2 отримало кілька десятків тролейбусів ЛАЗ, що повністю оновило частину рухомого складу та значно підвищило рівень комфорту для пасажирів. У 2019 році тролейбусне депо номер 2 зробило важливий крок у майбутнє. Тоді на вулиці Харкова вперше виїхали тролейбуси «Богдан» Т-70-117. Нові тролейбуси зійшли з конвеєра, пройшли презентацію і випробування, а вже в липні першими вийшли на маршрути міста. 10 жовтня 2019 року до депо прибув ювілейний 20-й «Богдан», символ початку нової ери у транспорті. З того часу «Богдани» стали невід'ємною частиною парку, поєднавши сучасність, комфорт та надійність. Підвищення якості пасажирських перевезень, їх регулярності, безпечності та швидкості, а також комфортність і доступність неможливі без постійного оновлення парку міського транспорту.
Саме тому, починаючи з 2011 року, підприємство активно комплектується низькопідлоговим рухомим складом, що створює зручне та безбар'єрне середовище для людей з обмеженими фізичними можливостями та інших маломобільних груп населення. Після оновлення парку тролейбусів тролейбусне депо №2 продовжує модернізацію міського транспорту, приділяючи увагу і автобусному рухомому складу. У 2011 році підприємство отримало нові сучасні автобуси. Закупівля була тісно пов'язана з підготовкою Харкова до Євро-2012, адже місто прагнуло забезпечити гостей та харків'ян комфортним і зручним пересуванням містом. Це дозволило місту забезпечити пасажирів сучасним транспортом і водночас підготувати власний парк до подальшої експлуатації. Таким чином, депо №2 забезпечує цілісну транспортну мережу міста, поєднуючи тролейбуси і автобуси для комфортних, безпечних та доступних перевезень харків'ян. Протягом наступних років автопарк підприємства забезпечував стабільну роботу міського транспорту та безперервне обслуговування пасажирів. Водночас нові виклики, з якими Харків зіткнувся у 2022 році, зумовили необхідність не планового оновлення, а відновлення транспортної інфраструктури. Саме за цих умов підтримка міжнародних партнерів набула особливого значення. У жовтні 2022 року комунальне підприємство «Тролейбусне депо №2» отримало 2 тролейбуси та 7 автобусів від міста-партнера Плезнь, Чехія. Ці машини стали важливим внеском у розвиток міського транспорту Харкова, підвищили надійність рухомого складу та дозволили забезпечити комфортні та безпечні перевезення пасажирів. Надання тролейбусів від міста-побратима – це не лише допомога, а й символ міжнародної солідарності та партнерства міст, спрямованого на підтримку життєдіяльності міста та забезпечення харків'ян сучасним транспортом навіть у складних умовах. Символічність такої допомоги особливо відчутна на тлі випробувань, які довелося пережити нашому підприємству в умовах війни. Попри всі виклики, наше депо пережило найважчі часи повномасштабного вторгнення. Під час нічної атаки 30 травня 2025 року наше депо зазнало значних ушкоджень. Унаслідок удару безпілотників один тролейбус було повністю знищено, а ще 18 одиниць рухомого складу отримали пошкодження різного ступеня. Постраждали й виробничі приміщення та інфраструктура підприємства.
У перші роки після введення в експлуатацію колектив тролейбусного депо №2 формувався переважно на базі кадрів тролейбусного депо №1. Досвідчені спеціалісти приносили свої знання, уміння та традиції, передаючи їх новому поколінню працівників. Сьогодні депо налічує понад 350 працівників, серед яких 98 водіїв тролейбусів пасажирських, 18 водіїв тролейбусів спеціальних, 18 водіїв автобусів. Цей дружній та професійний колектив забезпечує щоденну роботу тролейбусного руху Харкова, підтримуючи міський транспорт у безперебійному русі. Результатом щоденної праці колективу є тролейбуси, що курсують вулицями Харкова. Сучасний тролейбус є результатом злагодженої роботи всього колективу депо та щодня виходить на маршрути міста, забезпечує комфортне і безпечне перевезення пасажирів. Вони поєднують досвід, відповідальність та турботу про пасажирів, залишаючись невід'ємною частиною транспортної системи міста Харкова. На нашому підприємстві працює власна система навчання водіїв тролейбусів. Майбутні кермувальники проходять теоретичну та практичну підготовку, знайомляться з особливостями роботи електротранспорту, вивчають техніку безпеки та набувають навичок керування під наглядом досвідчених інструкторів. Саме тут починається шлях професіоналів, які щодня впевнено і відповідально керують міським транспортом, забезпечуючи комфорт і безпеку пасажирів. Кожен водій починає свій шлях із навчання та перших практичних кроків. У навчально-курсовому комбінаті майбутні фахівці отримують необхідні знання і навички для роботи на міському електротранспорті. Навчання відбувається під керівництвом досвідчених інструкторів. Саме тут формується основа професіоналізму майбутніх водіїв. Теоретичні заняття проходять у спеціалізованих навчальних класах, обладнаних усім необхідним для комфортного та ефективного засвоєння нових знань. Тут слухачі опановують технічні особливості тролейбусів, правила безпечної експлуатації, основи пасажирських перевезень та вимоги сучасних стандартів сервісу. Практична підготовка здійснюється на базі тролейбусного депо №2. Майбутні водії відпрацьовують навички керування, вчаться точно маневрувати, відчувати габарити тролейбуса, впевнено орієнтуватися на маршруті. Значна увага приділяється діям у нестандартних і надзвичайних ситуаціях, щоб забезпечити безпеку руху та високий рівень відповідальності під час експлуатації транспорту.
Попри щоденну відповідальність за безперебійну роботу міського транспорту, колектив тролейбусного депо №2 залишається справжньою командою не лише в робочих процесах, на робочих місцях, а й у повсякденному житті. Наші працівники активно долучаються до міських ініціатив, підтримують культурні традиції та беруть участь у спільних добрих справах. Робота депо – це не лише транспорт на лініях, це щоденна злагоджена праця сотень людей, які забезпечують стабільність, порядок і надійну роботу підприємства зсередини. Саме завдяки їхній увазі до деталей, професійності та турботі депо впевнено функціонує щодня. Це наша маленька, але дуже важлива частина великого життя міста – працювати, підтримувати, об'єднуватися і творити добро разом. У 2026 році тролейбусне депо №2 святкує своє 60-річчя. 60 років відданої праці на благо Харкова та його мешканців. Протягом 60 літ наш колектив забезпечує надійний, комфортний та сучасний міський транспорт, переживаючи виклики часу, приймаючи нові технології та підтримуючи сталість руху міста. Ми пишаємося своєю історією, вдячні всім працівникам минулих і нинішніх поколінь, а також кожному харків'янину, який щодня користується нашими тролейбусами. Вже 60 років комунальне підприємство «Тролейбусне депо №2» працює з незмінною місією, забезпечує місто безпечним, комфортним і сучасним громадським транспортом.
Є місця, де час вимірюється не годинами й навіть не роками, а рейсами, маршрутами і людськими долями. Уже 60 років тролейбусне депо №2 вплітає свою роботу в життя Харкова. Надійно, самовіддано, з любов'ю до міста і до людей. Уже 60 років працівники підприємства починають свій день вдосвіта і закінчують його тоді, коли останній пасажир повернувся додому. І вже 60 років під м'який шелест тролейбусів Харків невпинно рухається вперед. Свої двері тролейбусне депо №2 відчинило 9 січня 1966 року. Спочатку підприємство забезпечувало роботу маршрутів номер 5 та 6, однак із часом перебрало на себе роль одного з ключових вузлів, що гарантував пересування сотень тисяч харків'ян із віддалених районів до серця мегаполісу. Робота кипіла й на території самого підприємства. Рік за роком тут ремонтували, обслуговували, відновлювали. Цілі покоління фахівців присвятили цьому своє життя.
Роки перетворювалися на десятиліття, і депо росло разом з містом. Нові тролейбуси, сучасні цехи ремонту, інновації у техобслуговуванні. Все це для того, щоб харків'яни могли вчасно дістатися на роботу, потрапити додому чи зустрітися з найріднішими людьми. Ці зміни не лише робили місто зручнішим для жителів, але й демонстрували, що електричний транспорт – це компактно, екологічно та по-сучасному. Все змінилося 24 лютого 2022 року. Ворог трощив машини, обривав лінії, заганяв людей в підвали. Лише за перші місяці широкомасштабної війни росіяни вивели з ладу 70% парку підприємства. Та тролейбусне депо номер 2 обрало шлях незламності. Попри небезпеку, уже понад 3 роки працівники сідають за кермо, приводять до ладу маршрути та власноруч повертають до життя пошкоджені машини. Бо знають, якщо транспорт не зупиняється, то і люди продовжують рухатись, а місто жити. Сьогодні тролейбусне депо номер 2 – це комфортний транспорт, низькопідлогові тролейбуси, численні маршрути, надійність і якісний сервіс. Це ґрунтовний підхід до залучення та навчання нових водіїв, а також їх повний супровід на шляху до здобуття кваліфікації. Це команда, яка знає, попереду ще багато роботи, багато нових машин, багато вдосконалень. Бо 60 років – це лише етап, і головне, що історія триває. Тролейбусне депо номер 2 готове і надалі день за днем перевозити пасажирів Харковом. Незламним, живим, націленим на рух вперед. День за днем, рейс за рейсом, зранку і до пізнього вечора. Так уже 60 років тролейбусне депо номер 2 вплітає свою роботу в життя Харкова. Засноване 9 січня 1966 року підприємство стало не просто транспортним підрозділом, а надійною опорою міського ритму. Як і раніше, нині воно поєднує райони, долі й покоління харків'ян.
Ну, я цим живу, зрозумійте, я цим живу. У мене одна робота після служби в армії, я прийшов, я роблю тільки на цій роботі, на цій посаді роботи. Мені дуже подобається керувати.
Ну, стараємося якомога ввічливіше спрацювати з пасажирами.
Тут працюють роками, а інколи ціле життя. Для багатьох депо стало не просто місцем роботи, а другою домівкою, де цінують підтримку, відповідальність і взаємну довіру. Відтак водії, ремонтники, інженери та ціла низка інших фахівців працює пліч-опліч, аби втримати місто на ходу.
Це було в 93-му році. Я прийшла в бухгалтерію депо. Думала, що це ненадовго, що це так тимчасово. Але так склалося життя, що я пропрацювала тут уже майже 33 роки. Ну, я вважаю, що підприємство дуже гарне. Я взагалі дуже рада, що я тут стільки років працюю. У мене батьки працювали в цьому підприємстві. Тому я не пошкодувала ні одного разу, що я працюю. Всі дружні в таку важку хвилину, як зараз. Тому дійсно підтримуємо, спілкуємось. І тим не менш, хоч і такі умови, бухгалтерія ні одного дня не виїжджала нікуди нічого. Ми всі продовжили працювати. З 28 лютого ми вже прийшли на робочі місця і працювали, щоб наші люди не залишилися без заробітної плати. Як же, без цього ніяк.
Десятиліття минали, і депо змінювалося разом із містом. Нові низькопідлогові тролейбуси, сучасні ремонтні цехи, інновації в обслуговуванні, навчання фахівців, що проводиться за підтримки міжнародних партнерів. Так, електричний транспорт Харкова став не лише екологічним, а й комфортним та адаптованим до сучасних потреб.
Тролейбус – це дуже популярний вид транспорту, і багато містян їздять на роботу, на навчання, по справам саме на тролейбусі. У нас третина перевізок покладається на тролейбуси. Вони дуже вмісткі, дуже сучасні, дуже комфортні. Їм по 5-6 років. Завжди їздять чисті, можете це перевірити. Ми цим дуже пишаємось.
Широкомасштабна війна внесла жорсткі корективи в роботу підприємства. У перші місяці до 70% парку опинилося поза роботою. Але депо номер 2 обрало шлях стійкості. Працівники ремонтували машини, виходили на лінію й повертали транспорт у місто. Адже розуміли, доки триває рух, Харків живе.
Мотивує, ну, вдячність харків'ян, які користуються наземним транспортом нашим. Вони їздять в чистих тролейбусах, справних. І я думаю, що вони вдячні нам.
З нагоди ювілею депо у Харкові відбувся святковий захід. Під час урочистостей перший заступник міського голови Олександр Новак вручив кращим працівникам підприємства почесні грамоти, подяка міського голови та цінні подарунки. А очільник мегаполісу звернувся до транспортників в онлайн-режимі.
Ви виводите транспорт на лінію за будь-яких умов.
Щоб місто жило і жили люди. У мирний час і під час війни, під обстрілами і після прильотів. Війна принесла багато болю. Депо зазнала ударів. Техніка була знищена і пошкоджена. Але не зламалась головна сила – це ви, ваш характер, ваша відданість справи, ваша відповідальність перед харків'янами. Ми обов'язково відбудуємо депо, оновимо рухомий склад і зробимо все можливе, щоб ви працювали в гідних умовах. Дякую вам за працю, за вірність місту Харкову, за віру в майбутнє. Разом ми вистоїмо, разом ми відновимо наш Харків.
Ольга Тричук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.